Людина дуже самолюбива, людина дуже амбітна. Це людина, з якою я співпрацюю і працюю. Тут більше, давайте так, тут більше впливатиме якість життя на вибір, да, людини. І я думаю, що саме цей кандидат піде скоріше шляхом, ну, своєродного Путіна.
Які шанси в Єрмака стати президентом?
Менше, ніж у Юлі. Набагато менше, ніж у Юлі. Ну, дуже набагато менше, ніж у Юлі. Не скажу, що зовсім без шансів, але тим не менш, да, тут прям, давайте так, тут прям люди з палками, знаєте, виходять, якщо він посяде то місце.
Чи є Андрій Єрмак справжнім патріотом України?
Я більше буду говорити про нейтральність.
Навіть так.
Да. Якщо ми не говоримо про, давайте так, у деяких людей патріотичність заключається в, наприклад, в зручності проживання в країні. В деяких людей патріотичність заключається в кількості зароблених грошей в Україні, да, і не в Україні, а в будь-якій країні.
Угу.
Да? Тобто, якщо мені тут буде незручно, я поїду в іншу країну, де мені буде зручно. Тут більше, давайте так, тут більше впливатиме якість життя на вибір, да, людини. От, тут буде більше впливати якість життя, якість того, як я можу рости, як там, не знаю, бізнесмен, як я можу рости, там, заробляти і так далі. Тут більше от про це. Тут патріотизм, ну, знову ж таки, чим більше мені зручно, чим більше я можу, скажімо так, розростися, тим мені, звісно, буде краще, і тим більше я буду боротися за права даної країни, тому що що? Тому що мені тут добре, мені тут зручно, да. І якби втрачати чогось я тут не хочу. Я хочу тільки там прибавляти в свої володіння.
Дякуємо, що дивитеся наші відео. Ставте ваші вподобайки та залишайте будь-які коментарі. Це дуже допоможе потрапити цьому відео в рекомендації і дасть змогу покращити відео. Залишайте коментар, який вас цікавить саме до експерта. І вже в наступному відео експерт зможе на нього відповісти. Дякуємо вам за вашу активну участь в розвитку канала.
Чи є в Єрмака президентські амбіції?
А розкривати Єрмака як людину? Пропав.
Заканчуємо. <laughs>
<laughs> Блін. Як Юля говорила, пропало все. Мать честная. Я його майже ніколи не розглядав як людину. І тепер я розумію, чому. Перша карта – хищник, вторая – дьявол, третья – террорист.
О, Господи.
Ладно, по порядку. Четвертая, ну, якби повія, но, в общем, там своє значення. Третя, п'ята – придира і, короче, шоста – монстр.
Страшне, Господи.
Ну, то есть у нас тут всі активно-агресивні карти просто в ряд. І одна просто посилює іншу.
Угу.
Якщо, давайте так, дурной пример очень заразителен. І я думаю, що саме цей кандидат піде скоріше шляхом, ну, своєродного Путіна. Це про узурпацію влади. Причому країна буде в достатньо їжових рукавицях. Якийсь, давайте так, контроль. Мені тут більше саме про контроль. Это, знаєте, не шагу вправо, ні шагу вліво. Це навіть, я би сказав, тут скряга падає. Скряга завжди інколи про емоції. Ну, в даному випадку ми говоримо і про людину, да, на емоції достатньо скудний, по-перше. По-друге, скряга – це ще й про жадність. Я думаю, що при цій людині ми будемо бачити найбільше в історії податки.
Все в казну.
Да, в казну. Ага, да. Людина дуже самолюбива, людина дуже амбітна, людина дуже, давайте так, оптимістична, тільки його оптимізм трошечки іншого соусу, ніж, наприклад, наш з вами. Падає королева, падає бунтар, тобто я навіть не хочу, я вже розумію, що би було з країною, але не хочу навіть представляти і це говорити. Ну, давайте так, самі про цю людину я не буду багато говорити, тому що, ну, самі розумієте, <clears throat> в общем-то. Але по картам ви можете зрозуміти, вже по настрою внутрішньому світу людини, ви можете зрозуміти, що то би було. Чем-то, знаєте, мені ще похоже, чем-то на Кім Чен Іна.
Отак от навіть.
Очень чем-то похоже прям.
Які стосунки між Єрмаком та Зеленським?
Да, чітко соответственно, да. Ну, стосунки я там досі впевнений, що добрі. Ми з вами, по-моєму, вже їх проглядали раніше.
А може, щось змінилося?
Навряд. Ні, стосунки добре. Вот она, условная как семейность. То есть ми дуже хороші, дуже прекрасні друзі. Пам'ятаю, як і той раз теж випадає ієрофант. Тобто це мій радник, це людина, думку якої я буду питати, наприклад, альтернативна думка, це людина, з якою я можу щось розробляти, продумувати, і це людина, з якою я співпрацюю і працюю. Це про дуже, скажімо так, близьку, прекрасну, крепку дружбу. І воно досі є.
Дякуємо, що дивитеся наші відео. Ставте ваші вподобайки та залишайте будь-які коментарі. Це дуже допоможе потрапити цьому відео в рекомендації і дасть змогу покращити відео. Залишайте коментар, який вас цікавить саме до експерта. І вже в наступному відео експерт зможе на нього відповісти. Дякуємо вам за вашу активну участь в розвитку канала.